Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Народні депутати ухвалили у другому читанні законопроєкт про часткове повернення документальних податкових перевірок. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За відповідний законопроєкт проголосував двісті тридцять один депутат. Железняк зазначив, що у другому читанні термін повернення документальних планових податкових перевірок перенесено з першого листопада на перше грудня. Перевірки не проводитимуть, коли зробити це буде неможливо з міркувань безпеки, через перебування об'єкта перевірки на тимчасово окупованих територіях тощо. Водночас тимчасово діятиме мораторій. Перше. На перевірки платників єдиного податку першої та другої групи, крім перевірок, пов'язаних з припиненням підприємницької діяльності ФОП та або таких, що проводяться на звернення платника податків до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге. На перевірки платників податків, податкова адреса яких зареєстрована на тимчасово окупованих територіях до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація відповідних територій, у разі зміни адреси до дати проведення реєстрації. Ярослав Железняк та Данило Гетманцев зазначили, що ухвалення цього законопроєкту є однією з вимог ем ве еф для ухвалення траншу Україні. Про від... Про відновлення документальних податкових перевірок говоримо далі детальніше. І з нами на прямому зв'язку Ігор Бутник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. А питання перше тривіальне. Якщо зауважити, що повернення податкових перевірок, за словами народних депутатів, є однією з вимог ем ве еф, чи міг уряд не прийняти такого рішення?
Ну, я вважаю, що його потрібно було приймати, і взагалі це питання якось дуже сильно якось політизувалося. Ну, це технічна історія, якщо є податкова дисципліна, потрібні перевірки. Просто е, найменших треба не чіпати, а ризикорієнтовані перевірки проводити.
Перевірки поки що не торкнуться платників єдиного податку першої та другої групи, тих, чия податкова адреса зареєстрована на тимчасово окупованих територіях. Чи достатньо, на вашу думку, цих виключень в поточній ситуації?
Ну, якщо чесно, то не дуже. Е, мені здається, що там у нас просто чомусь забули, що є наказ Мінфіну номер п'ятсот двадцять чотири, який е, регулює порядок відбору платників податку, і він досить добрий і ризикорієнтований, і ну, там є три ступені ризику, і можна було б просто в нього внести відповідні зміни і, ну, правильно все зробити е, без такого галасу і перенесення на один місяць. А зараз ще зареєстрована постанова, тому що е, там технічно нардепи отримали не за десять днів другу редакцію, а за сім. Буду щас, е, зараз ще раз голосувати за чи проти цієї постанови. Ну, щось тут, щось тут не так відбувається.
А скажіть, будь ласка, для кого, на вашу думку, варто було ввести ще ось такі винятки?
Ну, дивіться, там е, я б по-іншому сформулював взагалі. Е, там, о, здається, е, якщо та редакція, яка була надана, там е, правильно все, відновлені перевірки для підакцизників, для нерезидентів, для грального бізнесу. А далі, от п'ятий пункт в тій редакції, в якій воно було подано, і там всі інші, в якого є хоч один з критеріїв. Ну, наприклад, заробітна плата відрізняється від середньої по галузі на п'ятдесят і більше відсотків. Ну, тут навіть той наказ Мінфіну, про який я казав, він ризиковими для перевірок ставить тих, в кого є хоча б один мільйон обороту. Тобто, знов, в тій редакції, в якій там е, зараз є, то може мікробізнес підпасти під перевірки, тому що там один критерій з п'яти якийсь порушений, а великий бізнес не підпасти під перевірки, тому що він в середньому по галузі видає все вірно, регулюючи так, як йому потрібно. Тобто виключення та є, але якось не так воно сформульовано.
Зрозуміло, давайте підіб'ємо трішки підсумки. Кому точно найближчим часом варто готуватися до а, перевірок?
Ну, там є критерії точно, що будуть перевіряти е, ті, хто працює з підакцизними товарами. Це я вважаю правильно. Е, гральний бізнес, е, це теж правильно. Нерезиденти е, і ті, хто о, ну, можуть працювати з нерезидентами. Це теж правильно, оскільки ми чули, що на митниці у нас є багато порушень, і це з цим пов'язано. Ось цим, цим категоріям я вважаю, що їм і не потрібно було зупиняти перевірки. А далі в п'ятому пункті там о, може зробитися як, якесь масове бомбардування малого бізнесу. Я б не хотів. Я сподіваюся, що Мінфін таки підкоригує свій наказ е, у відповідності до нової редакції Податкового кодексу, яка вона буде, і ми не побачимо знущання над мікробізнесом.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь нововведення в питанні порядку проведення таких перевірок?
Ну, там е, тільки щодо безпечності. Ось цю, цю частину я б взагалі прийняв би е, без е, зазначення, кого перевіряти, що е, повинні бути безпечні умови і все таке інше. Е, ну, е, правда, визначень, знов таки, визнач, визначати, чи є ці умови безпечними, виходить, е, ну, буде податкова, яка наказ на перевірку це і видає. Загалом то порядок проведення перевірок податковим кодексом врегульований і в цю частину зміни не вносяться. Я сподіваюся, що в наказ Мінфіну п'ятсот двадцять четвертий будуть внесені відповідні перевірки, відповідні зміни, і перевірки будуть ризикоорієнтованими, і взагалі-то від, відбір регулюється цим наказом Мінфіну, а не податковим.
Практика податкових перевірок, яка доведена вже в Україні, збігається з тим, що коли вони відновлюються або посилюються, то це приводить до того, що бізнес ще більше ховається в тінь. Як ви вважаєте, в цих умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, відновлення перевірок от зі всіма деталями, про які ми вже поговорили, чи знов-таки воно, він сприятиме тому, що буде ховатися в тінь бізнес?
Ну, я сподіваюся, що ні. Там побачимо.
Зрозуміло, пане Ігоре, я дуже дякую вам за діалог, дякую за відповіді на питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Бутник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.